От реально, є люди, які паряться тими підкрасами. Якщо вона вже приїхала, наприклад, з Європи, вона має бути просто нова, реально тупо нова. Ну дай Бог, там підфарбовано, якщо ще на арці є чуть-чуть шпакльовочки, все, це предел, це критично. Ну якщо це Америка, наприклад, десь, вон Америка вроді в нас стоїть ще десь. У нас двох частин зварена, варена там четверть, ну, те, this is normal. Коротше, то якось так. Ну оце не про то мова. Я за те взагалі не парюся. Дивись. Ось шкодка в нас є красива, така гарна. один і шість дизель, хтось мене питався. Чорний колір, чорні титани, в гарному стані. Вона, бачиш, якась, мені здається, що трошки проставки стоять, бо щось вона висока. один і шість дизель, автомат. Отак во виглядає. Кого цікавить, то можемо продіагностувати, показати більше парктронічки. Вона з Швейцарії. У нас Вітя возить тільки Швейцарія. Це швейцарська машина. Коротше, то кого цікавить, можемо показати більш детальніше, розказати. Тут датчик дощу, бачу, світло є. Да. Ну, от в такому стані така машина. То кого цікавить, можемо більш детальніше розказати і показати.